Це секстет «Хмарний атлас»?
У Північній Америці є всього кілька примірників.
Я це чула. Знаю, що чула.
Це вона. Музика з моїх снів.
Я написав цілі частини, уявляючи, як ми знову і знову зустрічаємось у різних життях і в різному віці.
Цього не поясниш. Та відчинивши ті двері, я знав.
Мене всього пронизало потужне дежавю. Почув це уві сні. Я був у кошмарному кафе. І офіціантки. Усі однаковісінькі.
Можеш не ховатися. Я знаю, хто ти. Сон Мі 451.
Від творців трилогії «Матриця».
Вчора моє життя йшло в одному напрямку. Сьогодні воно йде в іншому. Тобі не здається, що проти тебе Всесвіт? Страх, віра, любов. От що визначає курс нашого життя. Ці сили діють задовго до нашого народження і тривають після нашої смерті.
Наші життя нам не належать. Ми пов'язані з іншими минулими та майбутніми. І кожним злочином, і всяким добром ми даємо життя майбутньому.
Я більше не відпущу тебе.
Я вірю, що існує інший світ, Сіксміт, кращий світ. І я чекатиму вас там.
Хмарний атлас.